Велике і складне часто крихке, дрібне і гнучке антикрихке. Антикрихкість виникає тоді, коли частини системи здатні зникати або гинути заради цілого. Помилкові дії – обов'язкова умова розвитку антикрихкого. Чорні лебеді – не лише загроза, а й джерело несподіваних здобутків. Антикрихкими є ті, хто реагує на новизну дією, а не страхом. Відмова від комфорту робить організм стійкішим та життєздатним. Надмірний захист – громадське життя, медицина, фінанси – веде до крихкості. Звички й правила повинні бути гнучкими. Там, де ризик розподілений, антикрихкість зростає. Краще кілька невеликих втрат, ніж одна руйнівна катастрофа. Найживучіші стратегії – гібридні, поєднання множинних підходів. Ключ до майбутнього – будувати і підтримувати антикрихкі структури у всьому. Гарний спосіб мислення – розглядай потрясіння як підсилювачі, а не загрози.